А зараз я хочу вас познайомити з паном Владиславом на позивний «Гадюка». Це оператор чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь» дванадцятого корпусу сухопутних військ. Вітання.
Бажаю міцного здоров'я вам, студії, глядачам.
Дякую, по-перше, що ви знайшли час, що ви завітали. Ну і знаєте, у нас багато глядачів часто пишуть запитання і до наших військових, завжди передають величезні вітання і подяку за те, що ви нас захищаєте. Давайте розпочнемо з того, ваш батальйон несе назву «Тінь». Розкажіть детальніше про це. Чому така назва?
О, назва пов'язана з тим, що тінь в нас предмети відбивають не тільки від сонячного світла, але й від світла місяця. І це символізує те, що бійці нашого, скажімо так, окремого батальйону, вони присутні на полі бою не тільки вдень, але й вночі, для того, щоб ефективно нищити ворога. Також слід зазначити, що тінь, еф пі ві-дрони камікадзе на оптоволокні чатують на ворога в тіні. Роботизовані наземні комплекси ударні теж чатують на ворога, тому ми працюємо з тіні і доволі ефективно.
Доволі ефективно, це точно, тому що ми бачимо і знаємо, можемо подивитися з тих допустимих відео, які є, можуть бути на загал, тому ви працюєте ефективно. Розкажіть, будь ласка, ще детальніше про вашу роботу. Чим займається «Тінь», як ви працюєте, як організовуєте роботу?
Ну, тут в, все сховано і відкрито одночасно в назві, да, це окремий батальйон безпілотних систем, тобто наші засоби ураження – це безпосередньо дрони, це можуть бути дрони камікадзе, як всі вже знають, еф пі ві-дрони камікадзе, да, це можуть бути розвідники, ті ж самі класичні мавіки, і розвідувальні, і ударні з системою скиду.
Так.
От, це можуть бути важкі бомбери, здебільшого, які працюють вночі, які несуть дуже потужні, уражаючі, скажімо так, боєприпаси, да, для того, щоб нищити окупанта. Це також крила, що немало важливо <laughs> мається на увазі, які теж мають, ну, і ударні, і розвідувальні, тобто всі наявні засоби безпілотні, які наразі є у Збройних силах України, використовуються бійцями нашого окремого батальйону.
Ну, це важливо, тому що зрозуміти механізм цієї роботи е, і зрозуміти, скільки людей потрібно для того, щоб керувати одним дроном або десятками дронів, або тією кількістю там сотнями, яка може прилітати проти окупантів, це ж величезна система. Чи легко цьому навчитися? І чи можете ви сказати, от скільки потрібно людей, щоб керувати одним, двома, трьома дронами? Це відкрита, закрита інформація?
А, ні, це відкрита інформація. В принципі, про це вже неодноразово казалось, що стандартний екіпаж, наприклад, тих же самих еф пі ві-дронів «Камікадзе» складається з трьох-чотирьох людей. Це безпосередньо сам оператор і це штурман-навідник і сапер. Да?
Угу.
Тобто це якраз ті люди, від м, взаємодії ефективної яких дуже-дуже сильно залежить успіх е, кожного, кожної місії бойової. А, І мо- можу сказати, що е, щодо навичок е, здобутих і наскільки це важливо, все залежить від людини. Тобто е, бажання людини опанувати е, той чи інший засіб, е, це є головним. Е, Далі вже е, йде е, для нього е, навчання, да? Тобто людина, по-перше, здобуває е, м, фах е, ВОС сто, після цього спрямовується безпосередньо на а, той чи інший а, фаховий напрямок навчання на, на тому чи іншому засобі. Тобто це окремо F P V-дрони камікадзе, окремо крила, окремо розвідники, важкі бомбери. Тобто, е, ну, підкреслюю, що тут головне е, саме залежить від людини.
Батальйон «Тінь» показує себе дуже ефективно, і саме завдяки тому, що ви проводите якісне і ґрунтовне навчання. Це не про те, коли людина опиняється на передовій, не знає, що робити, і зараз вже такого немає. Зокрема, знаю точно про «Тінь», що ну, ти не можеш іти на керівника дроном, а опинитися потім на зовсім іншій посаді. І це важливо проговорювати. Розкажіть, будь ласка, як проходить це навчання, як взагалі відбувається процес, тому що ми хочемо розказати про те, які потрібні посади, кого ви шукаєте. І от розкажіть цей ланцюжок, як це відбувається у вас.
А що, що стосується посад, тобто не тільки бойові посади, але бойові посади в нас наразі в пріоритеті. Це безпосередньо оператори дронів, це а, е, сапери вибухотехніки, це інженери, це ай ті-фахівці, е, є посади е, медичні, е, є посади бухгалтерські, є посади навіть юридичні. Тобто слід розуміти, що окремий батальйон – це не тільки про бойову роботу, але й про забезпечення людей, а забезпечення теж дуже важливо.
Угу.
Е, Якщо перебувати на лінії зіткнення і не мати всіх необхідних е, засобів для того, щоб уражати ворога, е, на жаль, е, робота не буде ефективною. Тому, е, що стосується тих же самих операторів, то це здебільшого молоді люди, е, можливо, з якимось комп'ютерним досвідом, да, геймерським досвідом, е, тому що е, керувати F P V-дроном е, камікадзе в F P V-окулярах – це е, треба мати доволі розвинутий вестибулярний апарат.
Угу.
А, Ну і відповідно е, тому же штурману-навіднику е, треба розуміти, розумітися в топології в- для того, щоб е, скерувати оператора, щоб він довів дрон до цілі. Тобто це от така от робота. Але можу сказати, що це тільки на словах виглядає, ну, дуже-дуже складно. Да? Насправді, маючи досвідчених інструкторів е, з безпосереднім бойовим досвідом, е, опанувати все це е, тільки питання часу, ну і бажання людини.
А кого точно візьмете? От якщо ми кажемо про те, кого би хотіли бачити та в лавах батальйону, які потрібні критерії мати людині, щоб бути у ваших лавах?
А, ну, саме перше — це бажання. Бажання е, і е, ненависть, мабуть, до ворога, м, бажання робити нашу слав- справу, наближувати нашу перемогу.
Угу.
А, також можу сказати, що ми відкриті до жінок-військовослужбовців, а, в тому числі, тому що суто на моєму майже чотирирічному досвіду я е, служив з жінками і можу сказати, що за е, деяких е, там морально-психологічних якостях е, вони навіть перевищують чоловіків. Е, Ну, на жаль, бува- буває таке, що деякі підрозділи не хочуть брати жінок, але ми відкриті до цього. Наразі формується цілий взвод е, операторів. А, можливо, <laughs> скажімо так, е, якщо жінки будуть е, мати бажання до нас приєднатися, це буде вже не тільки взвод, а може окрема рота. От, цілком ймовірно.
Все може бути, та? Владиславе, я дякую вам за цю інформацію. Я хочу зараз звернути увагу глядачів на екрани. Ви бачите, що є у нас і сайт, де можна дізнатися більше про ці вакансії, як долучитися до чотириста двадцять восьмого батальйону. Також є номер телефону, вся інформація там також може бути надана вам, якщо раптом ми щось не встигнемо з Владиславом проговорити. Тому дані є, інформації багато і комунікація також абсолютно відкрита. Чи правда, що також ви можете брати до себе людей, які перебувають в С З Ч? Розкажіть про це детальніше.
А, так, це дійсно правда, тому що ми не вважаємо, що якщо людина перебуває в С З Ч, а, це щось е, дуже-дуже таке, знаєте, е, заборонено. Да? Тобто м, розуміємо, що в кожному окремому випадку ця людина, е, в неї були якісь е, підстави для того, щоб е, піти в С З Ч, і в кожному окремому випадку ми таких кандидатів розглядаємо окремо. А, Розбираємось, намагаємось розібратися в тому, які були першочергові причини, а, чому людина пішла в С З Ч, і відповідно, якщо е, це не суперечить нашим, е, скажімо так, е, правилам щодо е, рекрутингу, то ми зап- е, запрошуємо таку людину на співбесіду, і далі вже, е, скажімо так, по процедурі він проходить е, навчання, ну, на потрібному е, засобі, до якого він більш, скажімо так, схильний.
Угу.
А е, слід зауважити, що багато людей, е, які перебувають в С З Ч, вони вже е, мають певні навички керування тим чи іншим дроном. Е, Тому тут е, тільки процедура, скажімо так, відбору таких людей і запрошення їх до нашого батальйону.
А, до речі, багато таких? От саме що з С З Ч?
Е, Я не можу сказати на цю інформацію, скажімо так, е, в- оцінити її, да, в- вважаючи специфіку, враховуючи специфіку моєї роботи, але можу сказати, що е, ну, в будь-якому разі у людини мо- м- могли виникнути такі, е, скажімо так, обставини, через які він е, пішов в С З Ч.
Угу.
І це не є е, вироком, да, тобто їх можна активно е, залучити до подальшої бойової роботи, просто треба розібратися, е, що саме е, от, е, пішло не так е, в конкретному випадку з конкретною людиною.
Знаєте, Владиславе, з вами цікаво на цю тему спілкуватися, тому що, по-перше, ви також є в батальйоні «Тінь», ви можете розповісти про те, як проходити цей шлях особисто. От ви згадували про співбесіду, про першу підготовку. Ось ці перші кроки, вони завжди, ну, найскладніші, тому що ти не знаєш, що буде, не знаєш, з ким тобі доведеться спілкуватись. Розкажіть про свій шлях і розкажіть про перші співбесіди, ось ці самі перші кроки, як долучитися до батальйону.
Ну, са- саме перше, це е, кандидату треба е, зв'язатися за вказаними контактними даними, тобто або це чотири два вісім крапка орг крапка ю а, або це наш е, номер телефону нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят один нуль вісім вісімдесят. Е, Розповісти про себе, можливо, додати своє резюме. Далі е, процедура проходить наступним чином: призначається очна співбесіда. Е, Після очної співбесіди, якщо все добре, то це для всіх військових е, є е, обов'язком, да, це Б З В П, базова військова підготовка, де людина е, отримує навички е, користування е, особистою зброєю, тобто автоматом і тому подібне, навички, як себе, е, скажімо так, діяти в тих чи інших ситуаціях. Це дуже-дуже важливо для безпосередньо збереження життя та здоров'я особового складу. А після того, як е, людина проходить е, Б З В П, е, вже починається робота з нашими інструкторами. Тобто е, тут головне зазначити, що а, можливо, людина, е, майбутній військовослужбовець, е, в нього дуже слабенькі навички там, керування тим же самим Мавіком, але е, на відміну від цього він дуже гарно себе покаже е, в керуванні важким бомбером. Або, наприклад, якщо не те, не те, то м, покаже себе гарно в керуванні крилами. Тобто, от якраз е, задача на цьому етапі інструкторів визначитися, до чого людина більш схильна е, для подальшого несення служби. Я особо-, особисто знаю людей, у яких, наприклад, е, три, чотири, п'ять восовок, тобто це взагалі універсали, і тут ніхто нікого не обмежує. Наприклад, людина відлітала там півроку на Мавіку, а після цього він хоче для себе щось опанувати ще цікавіше. Він переходить, да, на важкий бомбер, а після важкого бомберу на крила.
Нове.
Ну, тобто це, це ніхто не обмежує людину, тобто за її бажанням він може е, здобути ще додаткові навички з цим питань немає.
Знаєте, завжди військові уникають, коли запитую про те, розкажіть про себе, це ж цікаво, розкажіть про те, якими ви пишаєтеся спецопераціями. І завжди дуже соромляться. Я розумію, чому, тому що завжди кажуть про успіхи великого батальйону, команди, всіх людей, з якими працюють. Розкажіть про якусь історію або спецоперацію, яку можна озвучувати, от особисто якою ви або ви в вашій команді пишаєтеся тим, що ви щось знищили, щось вдалося уразити завдяки великим старанням вашого батальйону.
А, ну, я як до цього і казав, що будь-яка успішна місія – це не е, історія про окремо, окрему людину, да, це історія команди.
Угу.
Да, тому тут важливо розуміти, що я не можу <laughs> на себе взяти такі функції, розповісти про те, що я особисто щось там уразив, і не згадати команду, і це буде некоректно. Але можу сказати, що виконуються дуже успішні місії.
Угу.
І головне для цього – це саме підготовка, тобто робота тилу, забезпечення всім необхідним хлопців для того, щоб виконати місію. І від якраз цієї підготовки залежить, наскільки, скажімо так, жирна ціль буде уражена нашими операторами. І це дуже-дуже важливо. Тобто те, що ми бачимо зачасту, ті відео, які публікуються тими чи іншими батальйонами, в тому числі там і сили безпілотних систем і тому подібне, це вже вишенька на торті, а до неї верхівка айсбергу, а до неї йде дуже-дуже колосальна робота попередня для того, щоб, скажімо так, досягти цього результату.
Росіяни бояться наших дронів?
Можу сказати, що тут така історія, що так, бояться, але вони більше бояться втратити засоби. Тут от така різниця, що ми цінуємо життя наших військовослужбовців в першу чергу. І, скажімо так, те, що ми там втратили той чи інший засоб, це вже другорядне. А в них, на жаль, навп... на щастя для нас, в них навпаки. В них втрата якогось засобу – це є дуже суттєвим, при цьому вони зовсім не цінують життя особового складу.
Якщо е, ще залишилось питання, друзі, номер телефону є, також є сайт, на якому можна побачити всю необхідну інформацію. Я вам дуже вдячна. Спасибі, що ви завітали. Я думаю, що основне ми з вами проговорили, ну а деталі наші глядачі зможуть також дізнатися е, і за телефоном, і на сайті, який ви бачите на екрані. Владислав на позивний «Гадюка» був зі мною в студії. Це оператор чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь» дванадцятого корпусу сухопутних військ, який, власне, і пройшов той шлях, про який ми сьогодні говорили. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення.